Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, та буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Всім привіт, малята! На сьогоднішньому музичному занятті ми з вами зустрінемо чудового півника та заспіваємо з ним пісеньку. Отже, давайте спробуємо.
Кукуріпінику, де ти був?
Кукуріку півнику, де ти був? Де ти своїх курочок всіх забув? По городах людських я ходив, за собою курочок я водив. По городах людських я ходив, за собою курочок я водив. А із неба яструб великий впав, усіх моїх курочок розлякав. Я шукати курочок сам пішов, але ні одної я не знайшов. Я шукати курочок сам пішов, але ні одної я не знайшов. А коли той яструб у небі зник, думав, що повернуться у курник, але було пусто у курнику, де шукати курочок не збагну. Але було пусто у курнику, де шукати курочок не збагну. Цілий день та курочок я шукав, і за ними дуже я сумував, а ті мої кури мене знайшли, по городах людських ми знов пішли, а ті мої кури мене знайшли, по городах людських ми знов пішли. Але якби добре там не було, прийдемо додому ми все одно. А як сяде сонечко за селом, погодують вдома смачним зерном. А як сяде сонечко за селом, погодують вдома смачним зерном.
Кагамбіну, де?
Ну що, малята, вам сподобалась пісенька про півника? А тепер давайте ми з вами згадаємо таночок "Туп-туп веселенько".
Веселенько покружляємо гарненько, туп-туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько, туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько, туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Малята, як ви гарно танцювали! А зараз давайте ми з вами розважимось та пограємо в гру зі сніговичком та сонечком. Хлопчик у нас буде сніжинкою, а сонечко сонечком. Коли будете бачити сонечко, махайте пальчиком.
Малята, а зараз пропоную вам пограти з дзвониками. Будьте дуже уважні, коли будете бачити дзвоники, грайте на них. Я впевнена, у вас вдома знайдуться дзвоники. Отож беріть, уважно дивіться на екран та повторюйте.
Дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Малята, як же чудово ми провели з вами сьогодні музичне заняття. І танцювали, і на дзвониках грали, і зі сніговичком в гру пограли, та пісеньку про півника заспівали. До нових зустрічей, малята, до побачення!